Я дуже часто смажу такі пампухи. Рецепт простий тим, що не потрібно замішувати тісто. Все робиться з ложкою, доступно і просто. Пампухи виходять дуже смачні, пухкенькі. Давайте приготуємо разом, всі продукти залишу в описі під відео. Тісто замішується за лічені хвилини. В миску наливаю тепленьке молоко, додаю сіль та цукор і сухі дріжджі. Все потрібно перемішати вінчиком, щоб дріжджі розчинилися. Тепер всипаю просіяне борошно і замішую тісто, спочатку ложкою, а потім вінчиком, щоб розбилися комочки, і тісто вийшло гладке і однорідне. Ось таке воно має бути. Накриваю тісто плівкою і залишаю в теплому місці на годину-півтори. Ось таке гарне, пухке, пористе тістечко у мене вийшло. Я його трішки осажу, пообминаю. І тепер за допомогою ложки з нього можна формувати пампухи. У мене вже розігріта сковорідка з олією. Звісно, таким способом пампухи не вийдуть ідеально круглої форми. Але натомість вони виходять дуже смачні та пухкі. Смажу пампухи на маленькому вогні з двох сторін до золотистої скоринки. Вони дуже гарно піднімаються, виходять хрусткі і м'якенькі. По такому рецепту пампухи вбирають в себе дуже мало олії, тому їх не потрібно викладати навіть на паперові рушники. Після обсмаження я зразу їх присипаю цукровою пудрою, поки вони гарячі. Їх можна куштувати як в холодному вигляді, так і в гарячому. Це дуже смачно, скуштуйте, я раджу вам. Бажаю вам смачного!